Нас покидають найкращі. Молоді та неймовірно мужні захисники стають історією, нашою героїчною пам'яттю і вічним болем. Віталій Філіппов вірно захищав Україну від російських окупантів з 2016 року. З початком повномасштабного вторгнення мужній чоловік продовжив вести пекельний бій з тими, хто прийшов на нашу землю вбивати. У минулому році Віталій одружився, мав люблячу та щасливу родину. Наприкінці вересня вони мали б святкувати річницю. Але 31 серпня під час виконання бойового завдання військовий Віталій Філіппов загинув. Сьогодні біля міського палацу культури кременчужани утворили живий коридор для прощання із героїчним чоловіком.
Сьогодні ми з вами тут зібрались, щоб провести в останню путь ще одного героя, захисника нашої землі, нашої незалежності, молодшого сержанта Філіппова Віталія Сергійовича, 96-го року народження. Загинув він, будучи військовослужбовцем 118-ї окремої механізованої бригади під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності нашої батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі сумнозвісного населеного пункту Роботине.
Побратими Віталія Філіппова зробили все можливе, аби врятувати його, але отримані травми виявилися несумісні з життям. Усі, хто пліч-опліч воював із загиблим захисником, відгукуються про Віталія Філіппова лише добрими та світлими словами.
Ми з ним спілкувалися дуже близько, спали в одних окопах, їли з одної миски, разом і відпочивали. Людина з великої букви – це професійний військовий, це той, з ким можна йти і на розвідку, і в бій, і взагалі. Це воїн, це герой.
Попрощатися із загиблим захисником України Віталієм Філіпповим прийшли колеги, рідні та близькі.
Мы, ну, родились в одном роддоме, ну, все детство вместе провели. Постоянно рядом были, ну, в школу вместе ходили, гуляли вместе. Ну, мне был как старшим братом. Тяжело это очень. Для меня особенно. У него должно было быть вот годовщина свадьбы 18 числа. Сильно его ждали близкие, я сильно ждал его увидеть, обнять. Я надеялся, что он приедет, но я не думал, что он так приедет.
Схиливши голову у жалобі, стоячи на колінах, кременчужани провели до місця вічного спочинку нашого захисника та справжнього патріота України. Поховали військового Віталія Філіппова на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять та шана усім полеглим героям. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.